В Євангелії від Івана ми зустрічаємо такі рядки Господа нашого Ісуса Христа, де Він каже: мають очі та не бачать, мають вуха і не чують, бо вони, їх позбавлено пізнання Царства, тайни Царства Небесного. І сьогоднішнє Євангеліє від Луки є дуже цікаве, тому що Христос каже, кому дано багато, від того багато візьмуть. Я вчора роздумував над цими словами, і мені пригадалася ніч, яку я провів біля Христа перед своїми свяченнями, тому що страх огорнув мене за ту відповідальність. Те, що дає Бог, за це треба дати відповідь. Так багато ми зараз чуємо і про Бога, і як нам треба жити. І ніби маємо вуха, і чуємо, і маємо очі, і бачимо правду і неправду, щирість і лукавство. І за це також треба дати звіст, звіт. Ми маємо мудрість, маємо гарну е, дикцію, маємо гарне вміння говорити, а ще краще гостро відповісти. Це також за це прийдеться дати звіт. Бо каже Євангелист Лука, Бог, як той добрий паст, добрий господар, залишив слуг, а ті слуги чинять беззаконня. І от уявімо собі ту ситуацію, в якій ми зараз в тому світі, в якому ми зараз живемо. Як ми живемо? Коли Христос говорив до своїх учнів, особливо це Євангелист Іван говорить: любіть один одного, так як я полюбив вас. Бо хто любить, той справді носить Бога в серці своєму. І багато інших таких моментів е, говорить Господь наш Ісус Христос, Євангеліє від Івана. Але тут є дуже важливий такий момент, ну, так скажемо, підсумковий момент. Апостол Павло в листі, в першому листі до Солунян дуже гарно говорить: браття, я не хочу, щоб ви не знали щодо померлих, щоб ви не сумували, чи щоб ви не сумували, як ті, що не мають надії.
А християнин – це той, який живе вірою, християнськими чеснотами, вірою, надією, любов'ю. Щоб, е, бо прийде Господь назустріч на хмарах, назустріч ми також підемо Господеві нашому Ісусу Христу. Вчора мені дуже сподобалося, як один молодий чоловік мені сказав, каже, от мій друг приїхав на заправку, молодий чоловік в перспективі, і так в машині помер. Знаєте, ми дуже багато плануємо або відкладаємо все на потім, тобто ми маємо вуха, щоб слухати, очі, щоб бачити, уста, щоб по справедливості говорити. Не відкладаємо таких е, е, речей, які є для збудування нас самих. В чому е, добро, е, е, збудування? Збудування, як каже апостол Павло, знову ж таки, на добро. Чи ми будуємо самих себе? Це такий маленький короткий іспит совісті. Чи ми будуємо себе на добро? Не шукаймо причини в комусь, але в собі. В собі інколи потрібно розібратися, але щоб розібратися в собі, це треба мати сміливість собі сказати правду. Бо, знаєте, ми не є діти лукавого, ми є діти Божі. А діти Божі, вони є завжди щирі. Вони є справедливі по відношенню до себе. Не лукавого, а Божі. Бо навіть за те, що причащаємося тіла і крові Ісуса Христа, також будемо давати відповідь. Я хотів би нам всім побажати сили для збудування на добро, щоб, щоб ми були інші. Бо хто такі християни? Християни – це є інші люди, які живуть з Христом, в Христі, задля Христа кожного денно. Ми нещодавно святкували свято Миколая, а в нас є будівельник пан Микола. Ми не встигли його привітати тоді, але ми його вітаємо зараз і хочемо вам, пане Микола, побажати міцного здоров'я. Ви тут наймолодший чолов'яга.
Нехай Господь дарує вам здоров'я, миру, здоров'я, гаразду для вас, для вашої сім'ї на многі щасливі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Ми вам пропонуємо ще одну професію, нам бракує басів. Ну, Славко не
Дякую, пане отче.
Добре.
Дякую, пане отче, за ваші привітання і за вашу молитву.
На славу Божу. Всім Богом благословенного дня. Слава ім'я Отця і Сина і Святого.